Багато людей цікавляться, чи можна садити і чи буде плодоносити мигдаль в Україні. Мигдаль вирощується вже давно в південних регіонах України. Ми знаходимося в Чернівецькій області, і це у нас перший повноцінний урожай мигдаля. Багато людей також кажуть, що садили і чекають там 3, 4, 5 років і мигдаль не плодоносить. Отже, для того, щоб мигдаль плодоносив, в першу чергу потрібно садити щеплені саджанці. Тому що те, що говорять і пишуть там, що сіянець, він морозостійкіший і нормально плодоносить, це є неправда. Мигдаль ми називаємо горіхоплідною культурою, але насправді він відноситься до плодових дерев. Це, до речі, недалекий родич персика. Навіть дерева, листя трошки схожі. Отже, для того, щоб мигдаль плодоносив, потрібно дотримуватись певних правил. Садити в захищених бажано від сквозняків місцях. І не потрібно садити їх на низовинах, коло річок і так далі. Отже, це у нас сорт Нікітський 2240. Ми бачимо, що вже деякі плоди починають тріскатися. На даний момент у нас росте 4 сорта, деревам 4 роки. Це солодкі сорта. Перед нами сорт Делон, він сильно рослий, і особливістю цього сорту є подвійне ядро. Тобто майже всі плоди вони мають в одній кісточці знаходяться по два ядра. По урожайності дуже добре себе показав сорт Нікітський. Дерева сортового мигдаля цвітуть на другий, третій рік після посадки. Третій рік може бути перші горішки. Отже, це у нас сорт Мілас. Я думаю, що це з цих сортів найпізніший, тому що плоди ще не розтріскуються.
Мигдаль – це дуже ще корисна культура. Воно використовується і для олій, і в косметиці, якщо я не помиляюсь, і так далі. Отже, хто хоче ласувати горішками мигдаля, може спокійно їх вирощувати, ці дерева. З обрізкою сильно не заморочувалися, просто робили проріджування. По догляду він, скажімо, ближче до персика, хоча дерево, на відміну від персика, слабше до морозів. Розсадник Agrosyla пропонує асортимент, певний асортимент сортів мигдаля, які можна вирощувати, я думаю, по всій Україні, але головне дотримуватись рекомендацій про посадці і догляду. Ось так виглядає ядро або горішок мигдаля. Я попробував розколоти один плодик. Ну, він ще зелений, білого кольору. Отож, мигдаль можна сміливо вирощувати. Бажаємо всім гарних врожаїв. До побачення!